Свята не привід забувати про правила поведінки на воді 2 липня на чистому озері загинула дівчина, яка з алкоголем та іграми на воді відзначала свій 25-й день народження. Рятівників викликали пересічні містяни. Во время проведення розвідки от свідки стало звісно, що молода дівчина відмічала на озері своє 25-летнє в компанії молодих людей. Молоді люди розпивали спиртні напитки, після чого йшли на воду грати в ігри девушка в очередной раз занырнула в воду, через некоторое время она не вынырнула. Это увидела проходящая мимо женщина, и после чего позвонила в службу спасения. Дівчина знаходилася під водою близько 15 хвилин. Її тіло цілодобу шукала група водолазів обласної служби. Надзвичайники неодноразово нагадували містянам про правила поведінки на воді, але далеко не всі їх дотримуються. Хотелось бы обратиться к жителям города Северодонецка и близлежащих сел, а напомнить им правила поведения на воде. Купаться можно только в специально отведенных местах, в дневное время суток, без безветренную погоду. Безопасное время пребывания в воде – это не более 15 минут. Также нельзя купаться в нетрезвом состоянии.